Вирішила попити кави зранку на балконі, заодно і зняти вам відеоогляд своїх рослинок. Ось така троянда в бутончику буде скоро розпускатися, дуже гарна і дуже ніжна. Філодендрон Ring on Fire. Там дві рослинки, вони взяті з уцінки і зараз приходять до тями. Заміокулька Зензі. Ось буде розпускатися новий арахіс. Фікус. Не дуже люблю фікуси, але потрапив він до мене в руки, буде з нього бонсай. Ноліна Бокарнея. Дві рослинки, вона трішки потріпана. Є в мене тут такий шкідник волохатий, сірий, який дуже полюбляє її гризти. Так, там сховалась під листочком маленька епісція. Не знаю сорт, але дуже гарна і квітує такими жовтенькими маленькими. Симпатично. Великий, вже досить великий філодендрон, здається, Red Emerald. Дуже гарна рослинка, ось його останній листочок, новий вже скоро буде. Поряд також філодендрон, Silver Queen, здається. Дуже гарне листя, срібне. Епіпремнум це бублю. Він у мене на опорі і вже починає давати різні листочки. А ось там далеко сховався у мене папоротник. Чесно кажучи, я не знаю сорту, але мені це взагалі не важливо. Папоротники я люблю, недавно з ними знайшла нарешті спільну мову. Так, вирішила поставити в інше місце. Монстера. Монстера делікатесна, дуже гарна. І поряд сховався новенький листочок тайки. Теж ось-ось тільки розпустився, ще не набрав він повну свою силу та красу, але він ось такий. Це був попередній. Калатейка вся в слідах обробки, але що ж ти зробиш? Так, і знову папороті. Флебодіум Blue Star і Адіантум. Також вони приходять до тями, тому що рослинки з уцінки, і посадила їх разом, аби вони не займали багато місця. Ось так ростуть. Папороть, птеріс, все в свіжі нові порослі, уже у мене тут пророщене. Так, що там у нас? А там у нас клівія. Чесно кажучи, не знаю, який колір квіток буде. Я думаю, що стандартний оранжевий. Епіпремнум Dark Form. А тут в тепличці ще одна папороть. Дуже поганий стан у неї був, але он пускає, пускає нові вайки. Так що буде жити. Сподіваюсь, буде жити. Фікуси теж два нових і також трішки стресанули після посадки. І мій епіпремнум Happy Leaf, здається, і Enjoy. Два сорти в одному горщику посаджені на опорі. Чудовий кущик.
Так, пробираємося трішки далі. Тут у мене стелаж. Я захоплю лише одну поличку, просто показую, яка там неймовірна краса. Все зелене, очі просто розбігаються. Одна рослина плавно переходить в іншу. Там на задньому фоні калатейка. До речі, вони дуже-дуже тенелюбиві рослинки, тому і там їм місця вистачає на самому задньому фоні. Чудово себе почувають. На найверхній поличці у мене мій великий епіпремнум. Ще один, о, ось епісція, просто красуня, розпустилася, квітує, бутонів ще повно, квітувати буде ще довго, мене радувати чудово. І також два сорти епіпремнума чи стендапсуса в одному. Ну, ось вони трішки підростуть, стануть більше, я їх теж пущу на опору. Хочу побачити, які вони будуть. Сподіваюсь, вам сподобалось, так що підписуйтесь, ставте лайк, а продовження обов'язково буде.